Соціально-транспортна проблема у Татарбунарах на Одещині. Містом проходить траса, по якій вантажівки експортують українське збіжжя. Трафік за останні роки збільшився удвічі. Зросла і кількість ДТП, а ось жодного світлофора так і не встановили. Місцеві жителі б'ють на сполох, оскільки бояться за своїх дітей. Чи є вихід із ситуації? Далі дивіться репортаж Андрія Анастасова з Одещини.
Центр Татарбунарів. Місто розділяє міжнародна траса Одеса-Рені, але для місцевих тут лише нерегульовані пішохідні переходи. Один з них півроку тому перетинала і Любов Стратюк. Розповідає, попереду йшли діти, тож була впевнена, що вантажівки зупиняться. Аж раптом фура, що їхала з перевищенням швидкості, збила жінку.
Ну, як сказав водій, діти успіли, ви не встигли.
І що в результаті сталося?
Закрита черепно-мозкова травма, проблема з роботою кисті, щелепа, зуби. Дорого, довго і больно.
Зараз на трасі суцільний потік ваговозів. Трафік істотно збільшився із початком повномасштабного вторгнення. Після того, як Росія заблокувала морські шляхи, ця дорога стала однією з артерій, по якій везуть українське зерно. У Татарбунарах кількість ДТП на цій ділянці збільшилася вдвічі.
Ми всі розуміємо важливість цієї траси. Без неї Україна зараз не обійдеться. Але й до нас потрібно теж відноситися з розумінням. Ми хочемо, щоб тут було всім комфортно і всі жили у безпеці. Як водії, так і наші мешканці.
Містяни вважають, проблему могло б вирішити встановлення тут хоча б одного світлофора, адже зараз вантажівки часто не пропускають ані пішоходів на переходах, ані автівок на перехрестях.
Візуально я бачу, що 75% водіїв вантажного транспорту перевищують швидкість руху майже хай кілометрів на 15-20, а цього достатньо, тому що машина 60 тонн весом, і зупинити такий транспортний засіб, а все, поїхав, дуже важко.
Особливо татарбунарці бояться за дітей, які перетинають дорогу, коли йдуть до навчальних закладів.
Вони або чекають, або дивляться, якщо є постарший, щоб їх перевели, або вони починають бігати. Ви знаєте, дитина, вона в фоні стресу, вона може, вибачте, і побіжати, і не зреагувати.
З проханням встановити світлофор люди написали десятки листів у різні інстанції, насамперед у службу відновлення та розвитку інфраструктури. Але там відповідають, грошей на це наразі немає, бо весь дорожній фонд спрямований на потреби Збройних сил України.
За можливості співфінансування або необхідності влаштування саме самою громадою за свої кошти цього об'єкта, служба готова надати всі вихідні дані та ордера на можливість влаштування саме цього світлофорного об'єкту.
Скільки приблизно це може коштувати громаді?
Ну, орієнтовно, в залежності від там багатьох факторів, це може там коштувати до 1,5 мільйона гривень сам світлофорний об'єкт.
Утім, таких грошей немає і у громади. Тож зараз служба звернулася до поліції з проханням хоча б посилити контроль швидкості вантажівок на цій ділянці. Містяни сподіваються, що у ситуацію втрутиться керівництво Одещини та збираються писати листа президенту. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.